Нехай Господь Бог благословить ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі! Кожен, хто ще не був сьогодні до Плащаниці чи вчора, маєте нагоду прийти до церкви. Ті, хто ближче до нас, значить, приходьте до нашого храму. Церква цілий день відкрита, так як вчора. І так же само, якщо вам є поруч церква, обов'язково прийдіть до Плащаниці. Скажіть: Господи Боже, Ти, що лежиш у гробі, я знаю, що Ти воскреснеш. І тому я хочу Тебе попросити, в першу чергу, за те, щоб наша держава зібралася в одно ціле, в одно єдине тіло, так як тіло Христа є зібране в одно єдине, щоб і ми так об'єдналися цілою державою заради перемоги, заради того, щоб один одного підтримати. Всі цивільні, розумійте, що військові – це також вчорашні цивільні, це не якісь люди з неба післані. Це наші громадяни, які вчора, так як і ми, стояли, хтось в магазині продавав, хтось на таксі працював, хтось викладав в інституті і так далі. І сьогодні вони стали військовими. Тому не треба розділювати це, це тільки ворогові на руку, щоб ми якусь мали ворожнечу між військовими і цивільними. Це недопустимо, бо тому що армія, вона є для захисту народу і держави, НЕ ВЛАДИ, а держави і народу. Тому ми маємо бути як ніколи в єдності з нашим військом, підтримуємо, допомагаємо. А якщо не можете ні підтримати, ні допомагати, то не шкодьте, не розносіть незрозумілу інформацію. До Плащаниці, на колінах: Господи, просим Тебе про перемогу. Бо я хочу, щоб ця перемога була для того, щоб на цій вільній землі ім'я Твоє, Господи, прославлялося. Я хочу, Господи, свідчити про Твою силу. Я хочу, Боже, щоб Ти воскресив у нас все те українське, яке у нас десь трошки забулося, а в когось десь і загинуло. Ти, Господи, воскресав померлих, воскреси в нашому народі українців.
Згадайте за всіх загинувших сьогодні перед плащаницею. Обов'язково, бо це є жертва. Христос лежить сьогодні на плащаниці, в гробі лежить, щоб ви всі бачили, щоб ви всі згадали, що Він приніс себе у жертву. Всі наші хлопці, що лежать сьогодні в землі, це є напоминання, що це є жертва. Це наш святий обов'язок згадати оцю велику жертву і сказати: Господи Боже, Ти приніс себе в жертву за судину життя вічне. Боже, ми принесли своїх синів і дочок в жертву. Ми хочемо перемоги. Ми заслужили на неї. Благослови, Господи, всю нашу славну Україну. Благослови, Господи, кожного військового. Захисти їх в особливий спосіб. Всіх тих, хто їм допомагають. Наше керівництво військове, наше державне керівництво. Щоб ми стали одно ціле, одно тіло українське, ціле.